тридцять два роки незалежності України – вік сильної, зрілої, самодостатньої та впевненої держави. Цьогоріч, на жаль, ми все ще святкуємо це свято в умовах повномасштабного вторгнення. Однак, незважаючи на біль та жах, ми, українці, щоденно доводимо світу свою сміливість, хоробрість, самовідданість та незламність. Щиро вітаємо вас зі святом, вільні люди незалежної України!
Вітаю із Днем Незалежності України кожного жителя Нікополя, де б ви зараз не були. Бажаю, аби наш дім відродився і повнився життям, аби кожна дитина мала змогу повернутися додому. Слава нашим захисникам і слава Україні!
Любі нікопольці, вітаю вас зі святом Незалежності. Незалежності, яку виборюють наші воїни ціною власного життя. Я бажаю вам мирного неба над головою та швидкої відбудови. Слава Україні!
Вітаю вас зі святом, любі нікопольці! Ми вистоїмо у ці темні часи і лише дужче розпалимо вогонь надії у наших серцях. І обов'язково поділимося ним із нашими захисниками. Слава українським героям!
тридцять два роки Україна незалежна, але щодня наші захисники та захисниці виборюють суверенітет нашої держави. Прошу вшанувати всіх загиблих воїнів хвилиною мовчання.